Через проблеми з водопостачанням у Снігурівці 15 червня запустили роботу мобільного прального комплексу. За словами начальника Снігурівської міської військової адміністрації Івана Кухти, пральню вдалося встановити за підтримки благодійників і партнерів. Вже у перший день роботи нею скористалися до сотні мешканців. Далі пряма мова.
Звернувся я безпосередньо до благодійного фонду ССС, от, з такою ініціативою, щоб вони швиденько нам придбали 10 пральних машин. От, і ми облаштували такий пральний центр. Чому? Тому що, ну, води немає, дуже тяжко місцевим мешканцям принести. Люди, переважна більшість працюють ввечері, прийди, нанеси води, обслужи себе, приготуй їжу. Дуже багато води витрачається. Спала така думка, що можна створити пральний центр для того, щоб люди мали змогу попрати свої речі. Створили, працює. На вчорашній день 118 родин мали змогу скористатись. Це при тому, що кожна родина одну-дві закладки робить. Вона дійсно безкоштовна. Від місцевих мешканців треба просто прийти, закласти свої речі в пральну машину. Є співробітники, допоможуть. Пральний центр буде працювати до того періоду, поки ми не відновимо водопостачання стабільно.